Актуальні спеціальності, які пропонує Київський університет інтелектуальної власності та права, викликали великий інтерес серед абітурієнтів та їх батьків. День відкритих дверей традиційно пройшов з великим успіхом, адже неабияка кількість майбутніх студентів виявили бажання вступати в ряди навчального закладу.
Сьогодні до Київського університету інтелектуальної власності та права завітали учні дев'ятих-одинадцятих класів на день відкритих дверей. Задля того, аби самостійно впевнитися в тому, що ми можемо надати хорошу матеріально-технічну базу та найкращі студентські роки.
Дуже сподобалося в цьому навчальному закладі. Дос, дос, ну, красиво, е, цікаво. Е, можливо, я буду поступати саме сюди.
Дуже гарно все нам показали, подали. Ну, дуже сподобалось, може, теж буду поступати.
Мене звати Андрій, і сьогодні я прийшов сюди на День відкритих дверей в цей університет. Мені тут дуже сподобалося, і, скоріш за все, я буду сюди поступати на кібербезпеку. Мені дуже сподобалося, що вони зробили День відкритих дверей, тому що я зміг подивитися на все це зсередини і побачити, як тут все відбувається.
Гості мали можливість особисто поспілкуватися з викладачами та завідувачами будь-якої спеціальності та кафедри. Також була проведена цікава екскурсія територією університету та гуртожитком. Велику цікавість було проявлено до студентського життя, про яке з великим задоволенням розповіли представники студентської ради. Університет щиро вдячний Збройним силам України за надану можливість проведення таких заходів, адже молодь – це наше майбутнє, а гостям вдячні, що завітали до Київського університету інтелектуальної власності та права.